Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні мова буде йти про насосні станції. Ось дивіться, стояла у мене отака насосна станція. Це якийсь там звичайний китаєць. Я не пам'ятаю його навіть назви. Тут уже вийшов з ладу пусковий конденсатор, тут уже перебиралася обмотка, тому що всередині була спайка міді з алюмінію, якимось чином, не знаю яким. І, коротше, я його вже ремонтував. Тут уже перебиралася оця ось, е, я не знаю, як воно називається там правильно. Тут уже штуцер міняний, тут уже в мене манометр міняний, ця релюшка працює, наладом дихає. Ну, коротше, але вона працює. А, ще бачок, ось, до речі, темою цього заміни був е, заміни бачок, бачка. Тому що все це, всі ці зміни були, воно працювало. Все працювало до того, поки я не поміняв цей бачок. Як кажуть, Ярик, бачок потік.
Ярик, глуши, блядь! Пізда, бачок, блядь, бачок потік!
<laughs> І дійсно в мене потік бачок. Е, старий бачок почав корпус гнить. Ну, тобто ніжки погнили, тут кріплення вже погнило, воно ледь тримало цей насос. Бо тут таке тоненьке все. Трясеться, як сопля. Поставив манометр, все поприкручував, все поізолював, все нормально. І вирішив поміняти оцей бачок. Витягнув я грушу, перемив її, все перепакував, нормально позатягував, знежирив оці ось поверхні, обробив їх антикором, тому що вони трошки також почали ржавіти. І поставив вже оце ось, тут така має бути резиночка ущільнююча, яка сюди воно стає, і все, і закручується. Ну і все, поставив я, позатягував все. І в один прекрасний день у мене почало сифонить вода із між оцією гайкою, так, фокус, між гайкою і оцим флянцем. Таким напором прям я розібрав, передивився, перед цей. Ну, тут нічого такого немає. Сказати би, що тут якісь тріщини чи щось таке. Ну, нема нічого. Отут, отут стоїть резинка. А тут же ж воно метал по металу прилягає. І все. І більш нічого не треба. Ну, коротше, І почало воно сіфонить. Ну що, це не діло. Прийдеться купляти нову станцію. Так, нову станцію. Але оця ось насосна станція на один і один, здається, кіловат. При запуску у мене два і два кіловат генератор. Коли світло виключають, то крім станції більш нічого не можна включати. Тобто ні телевізор, там, ні холодильник, і нічого. Коли будинок заживлений, то лише оця станція насосна і все, там помитись. Це не дуже цікаво. Я вирішив купити собі якусь маленьку, ну, тобто там до пів кіловата насосну станцію. А всі ті, що маленькі, вже йдуть не з таким самосмоктуючим насосом, а з меншим якимось таким лопасті. Ну, коротше, зараз покажу. Ну і що? Прийшлось купувати нову станцію. Ну, нова станція виглядає ось так. Нова станція. Це вже все таке новеньке, блискуче. Бачок. Ну, як написано, такий же самий десь на двадцять чотири літри. І отут єдина різниця, ось, видно ж, оце ось насос. Крильчатка. Він тут не самосмоктуючий. Як кажуть, там він дуже боїться. Але коли я запускав ту станцію, у мене також вона погано всмоктувала. Її треба було і воду підливати, і все. Вона, тобто, повітря не хватало. Можливо, через те, що в мене тут е, водопостачання з колодязя, і тут дуже багато цих згибів, перегибів. Е, я не вивів напряму, а не попав одразу в те місце, де вона стоїть, ця насосна станція. Тому прийшлося в підлозі ще робити там коліна, згини. Ну, я розумію, що це все гідравлічний опір для всмоктування, але вже як є. Ну, коротше, поставив я цю станцію, запустив, я не знаю. Мабуть, я днів три довбався з цією станцією. Вже й воду заливав. Це ж залива, заливна горловина спеціально для того. Я туди заливав воду, я туди... А, спочатку мені треба було переробити оце ось підключення. Тому що я тут зробив фільтр для грубої очистки з піска. Тому що коли багато з колодязя береш води, йде дебет, чи як там, дебіт води е, поповнюється і піднімається мул із дна. І тоді оцей пісок починає йти в насос. То я поставив фільтр грубої очистки. І, і так як у мене той старий насос був трошки вище, мені прийшлося опустити рівень. Я тут, тут пиляв, тут пиляв, коротше, тут ось просачувалося, то я... Ох ти! Воно таки просачується. Ха-ха-ха. Треба наново перероблювати. А я думав, що це... Що це воно так нормально тримає, а воно не тримає. От в прямому ефірі всі питання і розкриваються. Так, вернемося до нас, до наших баранів. Коротше, перероблював я Я ж тільки що витер. Перероблював я оцю трубу. Перероблював, тому що вона була рівна і можна було по горизонталі його виставити. Але цей насос менший, він тут у мене впирається вже в умивальник, і вище я його підняти не можу. Тобто він тут стоїть на ніжках, але центр осі вже нижчий. І мені прийшлося отак, і, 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 не знаю, блін, як українською, ізощрятися. Коротше, фігньою страдати. <clears throat> І зробив я сам собі отаку біду у вигляді воздуховідстійника, повітровідстійника. Тому що коли вода йде вверх, вона піднімається, залишається тут повітряна пробка, і далі вниз воно його всмоктати не може. І що я тільки не робив? Уже засовував через цей отвір шлангу, сюди повітря висмоктував, ну як можна. З горем пополам цей насос почав працювати. Але проблема в тому, що він включається, накачує там дві атмосфери замість три і два чи три і один, здається, в мене виставлено. І все. Більше він не накачує. Чи то тут за, ну, повітряна пробка йому не дає, і не може він смоктати, ну не зовсім тут вийшло все. Чи то, можливо, у мене ще один стик є, який проблемний. Ну, не зовсім так капає, а можливо і так же само капає. Коротше, там ще один є стик, який також просачується. Можливо, можливо, через нього йде підсос повітря, тому що в цю сторону, коли тиск створюється, воно не всмоктується. Тут іде розрідження, і це розрідження потрошку, потрошку просмоктує повітря в систему. І отут воно і скоплюється. Можливо, через те, що тут повітря. А можливо, через те, що я щось неправильно роблю. Ну, коротше, от він у мене е, накачує до двох атмосфер. І все. Скільки б він не працював, уже цей корпус теплий починає бути, вже він нагрівається, і він не накачує, тобто не виключається. Включається і не виключається. І от скільки б він не працював, получається, буває там хвилину, дві, три, п'ять, і все одно він не, не буде виключатися, тиск не росте. Е, береш його так з розетки, клоц, виймаєш, і він вимикається, тобто спрацьовує релюшка, і вона вимикається. Коротше, вирішив я зробити затримку часу. Ну, так як я не хотів перероблювати цю систему впускну, і сумніваюся дуже, що воно допоможе, то я просто вирішив е, спростити собі життя, тому що оцей геморой ще той, витягнути оці всі трубки, перепакувати, визначити прямий кут і правильно зробити це все. Мені простіше придумати якусь таку приблуду, яка буде примусово вимикати там насосик. Але виявилося все не так, то й просто.
Просто, зараз це просто механічно. Тобто миєш посуд, там включилося, трошки попрацювало і вимкнув. Але це, блін, ну це якось трошки. Трошки якось. Коротше, коротше, коротше. Я думав зробити релюшку затримки часу на тригері. Я колись хотів зробити таку джі ес ем релюшку. На оці ось виводи керуючі. Я підключив телефон. Тут були виводи для телефону Nokia. Коротше, щоб він підзаряджався постійно. В цю релюшку було включено там якийсь тен в батареях, щоб він підключався, коли в мене ще Wi-Fi не було вдома. І, коротше, оце все включалось в розетку, і коли я там дзвонив по телефону, там тен включався на годину, і потім виключався. Ну, щось воно так в мене в діло не пішло. Ми підключили вдома інтернет нормальний, і все, і про це все забулося. Але корпус, і все це залишилося. І, коротше, вирішив я зробити на оцій штуці е, затримку часу. Але там треба трошки помудрити схемою. Коротше, тут у мене ось є проводки, виключення. І от я вперся в такий нюанс. Не знаю, вирішу я його чи ні, але поки що на даний момент це ще нічого не вирішено. Тут є функція там три і два. Коли вона включається, вона включається і одразу починає робити свій якийсь заданий алгоритм. Але, виходить, штука в тому, що мені треба повіситися контактами на нормально замкнуті, щоб коли у мене вмикається оця ось релюшка, вона подає сигнал на оцей тригер, тригер включається і одразу відлік іде не чіпа, не включаючи реле. Тобто воно має почекати одну хвилину там, чи півтори хвилини, і потім тільки включиться. А включається воно, розмикаючи контакти, воно розмикає цю ланцюжок. В теорії, в теорії, отой е, механічний вимикач має вимкнутися. Тобто, коли ланцюжок, як я вам розказував, з розетки вимикаєш, і воно виключається. Але у нього немає такої функції. У нього є функція, оця ось три і два. Коли ми включаємо, воно там прогружається функція. Ну, блін, зараз я покажу. Так, включаємо. А, у мене зараз функція два. Так, зараз переналаштуємо на три і два. Нажимаємо Set. Воно у нас просить. Ух ти, які тоненькі пальці треба. Так.
три один. На три один функції майже такі ж самі, як на три два при включенні, але нам треба на керування, щоб приходив, приходила напруга. три два. Так, затискаємо. Це у нас а, час робо-, а, час роботи, скільки у нас включено реле. Так, це дві секунди на те, щоб воно виключилося. Добре. Час, коли у нас нічого не відбувається. Добре. І оце ось кількість повторень. Воно м-, може бути, е, кількість повторень, оце ось циклом іде. Так, все, зберігаємо, затискаючи сет. І все, у нас ось три і два функція є. І дивіться, хопа. Ну, тобто воно зараз в дзвонковому режимі, тому що у мене стоїть зараз заживлено від цього. І бачите, одразу включається релюшка. А мені треба, щоб... Ну, коротше, я його виключу, не буду. Хто шарить, той поняв, чого в дзвонковому режимі, тому що живлення для цієї релюшки, тут стоїть блочок на п'ять вольт, який живиться з цієї ре-, е, з цієї розетки, яка має включати станцію. Коротше, ця станція включилася. Включилася оця релюшка, тригер. Відрахував шістдесят секунд, і станція виключилася. Так же само і живлення цієї розомкнулось і стало знову, е, живлення на нормально розімкнутих контактах. Тому що має бути контакт завжди включений, щоб станція запустилась вдруг чого. Коли вона запускається, е, тільки тоді буде включатися реле. А поки воно не включена станція, це реле вимкнене. Але нормально замкнуті контакти замикають. Коротше, зрозуміло? Зрозуміло. І ось проблема, що воно постійно включає спочатку реле. У нього немає такої функції, щоб воно вимикало. Друга функція, те, що я казав, це двійка. Е, на неї треба подавати, е, живлення. Живлення то я можу подати із цієї, е, релюшки, якою живиться, тобто із того блочка, яка живиться, живить оцю релюшку, тригер. Але бачили ж, яка система? Ми включаємо, іде запуск, типа там воно думає, потім починає працювати ця робота. А ми то так же само вмикаємо. Живлення вже є на контактах. Живлення вже є на контактах, а воно думає, йому треба зміну потенціалу. Тобто воно є під час включення, значить це нормально. Треба його змінити. Треба або розімкнути, або розімкнути і вмикнути знову. Коротше, треба змінну якусь напругу.
У мене вже є якісь думки, напрацювання, але я не знаю, як це все зробити. Це прийдеться усложняти схему, робити якусь тут змінну, або це, це мультивібратор робити, який буде там собі з тих п'яти вольт робити там перемінну. Ой, ну, коротше, якось так. Ну, це єдиний варіант, щоб можна було його робити, щоб він тут перемикав постійно напругу. То є, то немає. Як буде тригер реагувати на таку напругу? Тому що вона ж не повністю в ноль буде вимикати, вона там до якоїсь межі. Ну, коротше, ну так от. І виявляється, що отака ось заміна не несе нічого корисного. Ну, тобто не корисного, а, блін, казалось би, нова станція, нове все обладнання. Ну, поставив і користуйся, а виявляється, що ні. Ну ось, як я побачив, що в мене ось гарно підтікає вода, то я ще, звичайно, звичайно, спробую це все переробити наново. Вже як спочатку. Оцей ось подачу води зроблю. Не хотілося мені це робити, тому що там ще є один стик. Ото я, що я казав, там підтікає вода. Ну, але там, виходить, в мене є коротеньке відео, там, де я з патрона брав дистанційну шайбу і робив її. Оце отой стик. І там, виходить, дуже впритик у мене до цього переходної муфти. І я не хотів його різати, тому що туди вже не припаяєшся до цієї труби. А новий куплять зараз, блін, оця муфта коштує, ну, щось таких бешених бабок. Тим паче це тридцять друга труба. Оці всі коліна, згини, вони то не дуже дорого коштують, а от той фланець, це капець. І, коротше, це мене зупинило поки що. Але бачу, що, мабуть, прийдеться все-таки купити. Виставити оцей кут, щоб у мене був він або рівний, або якийсь універсальний, що якщо прийдеться ставити назад ту станцію, оту, що я показував, зелену, там все загерметизую, замажу, коротше, щоб воно просто не могло нічого пропустити. Бо це вроді як і нова, а вроді як ще гірше стало. Це коли буває після капіталки машина їде гірше, ніж вона була до капіталки. Ну це так же само. Нове, зроблене, але працює ще гірше. Ну, можливо, я щось неправильно зробив. Напишете, звісно, ти неправильно зробив. Кут подачі, кути, цей насос не передбачений для такого. Так він нормально качає. Ну, тобто дві атмосфери він накачує, і подача води у нього йде нормально. Нічого він не запинається, нічого там напор не менше. Але просто він не може тиск створити той, що треба. Ну, якось отак.
Якщо я вирішу цю проблему, то далі будемо. Далі буду, покажу, що я з цього зробив. А ні, то поки що в мене думки такі, що не варто ставити отакі ось насосні станції, тоді, коли у вас а, є маленькі протічки, отакі ось. Тому що, коли ви заміните отой насос на оцей, ви побачите, наскільки у вас оці всі стики недосконалі. Тому було пофіг. Він смоктав собі, можливо, то, що в нього потужність велика, що там на один і один кіловат, там же ж крильчатка, бачите, наскільки більше. Тут вона така малесенька, а там крильчатка така раза в два більше. Коротше, коротше. Мабуть, що треба просто було купити такий же самий насос, але з просто слабшим двигуном. Там, здається, а наскільки цей? На триста, на триста сімдесят ватт. Я думаю, що там такі ж самі бувають. Коротше, от такі ось справи. Ну, далі буде. Подивимося, що я тут зроблю. Чи я щось зроблю із цією релюшкою. Змінний. Змінну тут напругу зроблю. Чи я зроблю отам щось із цією подачею води. А можливо, і то, і то. Все, поїхали далі. Ну, ось отак воно виглядає. Так, включаємо воду. Все, вода пішла, зараз воно. О! Ну ось, тобто я майже хвилину держу, воно все працює. Ну, поки що він не гріється, бо вода холодна. Я просто так вручну механічно відщолкую, але зараз покажу, як воно буде відбуватися. Я просто виключу розетку і тепер дивіться на цю мембранку. А я не включав.
Nice.
Оце дива. Нічого собі. І от як його оце після цього розбирати? Ну, тобто воно настроїлося <laughs> само по собі. Не знаю. Отут тече, тепер там не тече. Я вже подивився, заглянув. Тут, коротше, стик. Ось, бачите? Ось він стик. Тепер тут не тече. Тепер там тече. Але оце коліно. Воно або все, все повітря ви-, висмоктало, або отут щось настроїлось, не знаю. Коротше, коротше, коротше. Тепер включається само, виключається само. Але це треба перебрати, щоб знову потім довбатися і запускатися все. Ну капець. А взагалі відбувається отак. Або я беру за цей язичок, смикаю, або просто виймаю з, з розетки, і воно все переключається. Дивіться.
Оп, клац, і все. Ось вилка. Тепер вставляємо назад. І все, воно не працює. І виходить, що треба якийсь механічний розривач, щоб воно попрацювало кілька хвилин. Ну, тобто десь хвилину. І все. О, вже навіть нагрілося трошки. Не зовсім холодне, а вже тепле. Ну, так ось. Такі справи. Але одного прекрасного дня в колодязі закінчилася вода.